Ulefone Armor 15. Захищений смартфон, який дійсно зробили для молодих і юних користувачів, тому що подивіться на дизайн, це дійсно смартфон не для кожного. Але що він в собі приховує, ми сьогодні розберемось, а почнемо з комплекту. Коробка в цієї моделі досить велика і габаритна. В комплекті маємо конверт, в якому транспортується смартфон, набір інструкцій, а також іншої технічної документації. Її тут досить багато. Далі. Для зарядки використовується у нас блок з потужністю 18 Вт. Він досить непоганий і для смартфона з відносно невеликим акумулятором це нормально. Також є у нас така штуковина, яка схожа на медіатор, але насправді це не медіатор. Ця штука допомагає нам відкрити слот, де заховався у нас роз'єм під установку сім-карт. Також червоного кольору, звісно ж, кабель Type-C. Ну і також приємний бонус у вигляді отакого от шнурочку. І, звісно ж, почнемо з дизайну. Дизайн тут є, він тут присутній. Давайте я вам зразу скажу, що буває версія в синьому кольорі, буває версія в чорному, а ще є в яскравому червоному. Ну, як то бачите, для хлопчиків, для дівчаток і класичний нейтральний колір, можна так сказати. Ззаду знаходиться у нас те саме кріплення для шнурка, мікрофон додатковий у нас є, дві камери спалах, а ще у нас тут є карбонові вставки. Ну, як карбонові, вони, звичайно, не карбонові, але в дизайні от такому вони є, вони прогумовані. Зліва на торці кнопка, яка налаштовується, слот для сімок. Справа знаходиться у нас кнопка для активації режиму підводної зйомки, кнопка блокування зі сканером відбитків пальців вмонтованим і регулювання гучності. Зверху у нас навушники, які заховані всередині смартфону, і це досить прикольно. Знизу Type-C роз'єм і мікрофон. Все. Ну і звичайно ж ми з вами розпочнемо з навушників. Я думаю, всім цікаво, як це працює. Дивіться, смартфон ми розблокували. Тепер відкриваємо нашу таємну кімнату, де знаходяться безпосередньо навушники. Ось як це у нас виглядає. Дістаємо навушники, тут для цього є досить зручні такі зверху штуковини. Коли ми дістали навушники, побачимо, що смартфон сам нам пропонує підключити ці навушники. Нажимаємо Connect, і навушники наші вже доволі таки швидко під'єднуються до смартфону. Вам не потрібні окремі навушники, тому що вони досить круті по якості звучання. Тут дуже хороший глибокий бас, а також досить непогані середні частоти. Правда, високих їм трошки не вистачає. Але в цілому це навушники на рівні, знаєте, яких-небудь JBL за 1000, 1500 гривень, і це приємно бачити вже в вашому смартфоні. З приводу вологостійкості цих навушників можете не турбуватись абсолютно, тому що, як бачите, резинові заглушечки нам Дозволяють дуже надійно заховати навушники і нічого з ними не буде. Смартфон також не боїться води і ударів, стандарт захисту IP69K, ну все як має бути. До речі, фронтальна панель тут також дуже цікава, і мається на увазі те, що тут також два стереодинаміка зверху і знизу. Тобто звучання тут прекрасне, сам смартфон він заточений під звучання максимально. Але це все добре, але давайте ми зануримо на одну хвилинку наш смартфон у воду, подивимось, як він пройде цей тест. Що таїть в собі смартфон Ulefone Armor 15? Процесор тут Helio G35, оперативної пам'яті встановлено 6 ГБ, а постійної пам'яті 128 ГБ. По-моєму, досить непогано. Якщо ви звернете увагу на графічну оболонку даного смартфону, то я думаю, що ви вперше її бачите, тому що я, наприклад, бачу таку вперше. Подивимось інформацію про телефон, де нам все чітко розписано. Процесор Helio G35, 2,3 ГГц його частота. Пам'ять ви також бачите, 12-й Android, ну і короткі характеристики по екрану і по камері. В смартфоні є NFC, в смартфоні нема бездротової зарядки і є, звичайно, графічна оболонка від Ulefone. Оця випадаюча шторка, вона досить інформативна. Можна активувати NFC, передачу геоданих, підводну зйомку активувати, зробити знімок екрану. Коротше кажучи, все, що необхідно, тут є. І, звичайно ж, навушники також, як ви бачите, написано, що вони зараз заряджаються, також дуже зручно зробили. Акумулятор на 6600 мАч і, як ви розумієте, це приблизно півтора дня активного використання, що я вважаю нормально для такого смартфону. Дисплей. Ну, тут без сюрпризів, 5,45 дюймів, HD+ роздільна здатність, ніяких вам 90 Гц, класичні 60. Але Ulefone вміють в дисплеї, і це видно, тому що передача кольору тут дуже насичена і дуже реалістична. За це великий плюс. В цілому дисплей має хороший захист від ударів. Якщо подивитись на борти, то вони трошечки виступають над екраном. Кути огляду, до речі, також дивіться. Вони тут непогані, як для смартфону, який позиціонується все-таки як середньоціновий, а не флагманський. Якщо говорити про камеру, то вона також непогана, тому що Ulefone гарно оптимізують свої пристрої. Зразу ми можемо перейти в режим ширококутної зйомки. Широкий кут у нас роздільну здатність має 13 мегапікселів, основна ж камера 12 мегапіксельна, якщо я не помиляюсь, і це досить непогано. Так, 12 мегапікселів. Знімає просто прекрасно. Зараз ми прямо з вами зробимо якийсь тестовий знімочок якогось мілкого-мілкого шрифту. Ну, наприклад, візьмемо частинку інструкції. Зробили фото і зразу ж дивимося, що у нас вийшло.
Як ви бачите, незважаючи на те, що всього лише 12 мегапікселів, але під максимальним збільшенням все одно картинку дуже добре видно. І це в цьому і заключається магія компанії Ulefone. При записі відео у нас немає стабілізації, а максимальна роздільна здатність Full HD. Із додаткових режимів у нас є портрет, панорама, створення анімації і зчитування QR-коду. В принципі, все стандартно. Про режим також присутній, але я не знаю, хто взагалі ним користується, тому що зручніше просто в режимі автоматичному все робити. Що ж, якщо ви сучасна людина, яка хоче дуже нестандартний смартфон, то Armor 15 дасть вам дуже багато чого насправді. Навушники, які заховані зверху, не тільки головний козир смартфону. Його дизайн – візитна картка, а його характеристики повністю співпадають з ціновим сегментом, в якому продається ця модель. До речі, купити, звичайно ж, можна за посиланням в описі під даним відео. Слідкуйте за нами на YouTube, підписуйтесь на нас і всім па-па!